Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про комплекти трусиків сліпів, які є у нас в магазині. Трусики торгової марки Primark. Це європейська марка. Дуже якісна. Склад тканини 95% котон, 5 еластан. Продаються наборчиками. Дивіться, ось такий наборчик трусиків. Ось такі трусики і такі. Дві штучки в наборчику. Розмір S, ціна за наборчик 150 гривень. Ось такий наборчик. Тут троє чорненьких трусиків. Розмір 2XS, ціна 150 гривень. Далі ось такий наборчик сліпчиків, розмір XS, чорні, білі і чорні, ціна 150 гривень. Чорні, білі і чорні, ціна 150 гривень. Далі ось такий наборчик, чорні, білі і темно-сині, розмір XS, ціна 150 гривень. Далі ось такий наборчик, біленькі, рожеві і чорні. Розмір М, ціна 100 гривень за наборчик. Далі ось такий наборчик сіренькі і чорненькі. Ось. Ціна 100 гривень, розмір S. Ось такий наборчик. Ось такі трусики і чорні, дві штучки в наборчику, розмір XL, ціна 150 гривень. Чорненькі трусики з високою посадочкою, ось двоє трусиків. Розмір L, ціна 150 гривень. І ось такі трусики теж з високою посадочкою. Розмір S, ціна 150 гривень, біленькі і сіренькі. Хочу вам сказати, що всі трусики більше мірять. Наприклад, ось ці розмір S, він запросто може підійти на розмір М і навіть L. Можу вислати вам заміри. Кого цікавлять наборчики, будь ласка, телефонуйте за номером телефону нижче під відео. Висилаю Укрпоштою і Новою поштою. Гарного вам дня, до побачення!